В чемпіонаті України майже завжди грали легіонери, а завдяки Шахтарю, Динамо, Дніпру та Металісту багато з них були бразильцями. Та ще й дуже високого класу. Ви на каналі ФУТГРАМ, з вами Костя Фолстен, і зараз я розкажу вам про 10 найкращих бразильців в історії УПЛ. Погнали! А почну я з місця під номером 10. Там в мене опинився нападник Жуніор Мораєс, людина, яка в Україні пограла за три клуби. При цьому два з них були найпринциповішими суперниками – Динамо Київ та Шахтар. Після переходу з київського клубу до донецького його вважали справжнім зрадником. Гравці «Динамо» навіть перестали з ним спілкуватися та вітатися. Однак потім, як і все погане, забулося. Ще в кар'єрі бразильця був донецький «Металург». Однак для «Шахтаря» він зовсім не був конкурентом. Загалом за українські команди Мораєс зіграв 261 матч, забив 133 голи та віддав 40 асистів. А ще всі ми пам'ятаємо, що Мораєс прийняв українське громадянство та навіть виступав за національну збірну. За неї він відіграв 11 матчів, забив один гол та віддав один асист. Однак залишатися в Україні після повномасштабного вторгнення Мораєс не став та повернувся до Бразилії, де й завершив кар'єру в травні 24-го року. Друзі, а поки я не перейшов до наступного футболіста, перевірте, чи підписані ви на канал ФУТГРАМ. Якщо ні, зробіть це прямо зараз. А після перегляду поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб дізнаватися про вихід моїх нових роликів та бачити їх першими. Дякую всім заздалегідь, погнали дивитися наступних бразилів. На дев'ятій сходинці рейтингу найкращих бразильців УПЛ в мене буде Вілліан. Трансфер цього безумовно талановитого хавбека обійшовся Шахтарю в 14 мільйонів євро. Цей бразильський вундеркінд був дуже технічним, швидким та нестандартним. У складі гірників Вілліан став чотириразовим чемпіоном України і тричі вигравав з донечанами Кубок країни. А у дев'ятому складі гірників Вілліан став володарем останнього Кубка УЄФА. Загалом за Шахтара він грав з 7 по 13 рік. За цей період провів 221 матч, забив 37 голів та віддав 63 асисти. Після гірників бразилець на нетривалий час заїхав до країни 404, після чого перейшов у Челсі. Потім був Арсенал, Корінтіанс та Фулхем. Для Шахтаря купівля Вілліана стала гарною інвестицією, адже завдяки йому бренд клуба став більш популярним в Європі та світі. А ще гірники заробили на ньому трансфері 35 мільйонів євро. Коротше кажучи, в усіх аспектах топовий бразилець для Шахтаря та, власне, УПЛ. Восьма сходинка рейтингу дістається Тайсону. Цей моторний хлопчина бігав в Україні не тільки за Шахтара, а й за Металіст. Однак по-справжньому розумним футболістом він став саме у складі гірників, бо саме там його навчили не просто мотатися як пришпарений, а ще й думати на полі. Завдяки цьому він був одним із лідерів Шахтаря вельми довгий час. В Україні він зіграв аж 379 матчів, забив 74 голи та віддав 103 асисти. Шахтар він залишив у 21-му році з невеличким скандалом. Тайсон почав вважати себе головнішим за клуб, а таке ставлення нікому не буде подобатися.
А ще бразилець сльозно просився на батьківщину, тому гірники відпустили його вільним агентом в Інтернаціональ. Як виявилося, Тайсон недовго насолоджувався поверненням, про яке так довго мріяв, і вже в 23-му переїхав до Греції в ПАОК. От такий дивний чувак, але точно дуже талановитий. На сьоме місце в мене опинився екс-динамівець Діого Рінкон. Коли він приїхав в Динамо з Інтернаціонала, бразильці в нашому чемпіонаті були рідкістю. Багато хто спочатку з підозрою поставився до цього кремезного хлопця. Але вже згодом Рінкон довів, що його трансфер не був помилкою. Він забивав за Динамо майже в кожному другому матчі, грав на позиції атакуючого півзахисника та нападника. А ще, окрім відмінного гольового чуття, мав гарну загострюючу передачу і суперово грав головою. За киян у всіх турнірах відіграв 194 матчі, забив 72 голи та віддав 30 асистів. Але занадто довго грати за Динамо йому не судилося. Футболіст мав неабиякі проблеми з дисципліною. Тому керівництвом клубу було вирішено з ним попрощатися у 9-му році. Вже у 13-му Рінкон завершив кар'єру, а зараз є місіонером однієї з біблійних церков. Шосте місце рейтингу посідає найкращий бомбардир в історії Шахтаря Луїс Адріано. Там він в усіх турнірах провів 266 матчів, забив 128 м'ячів та віддав 43 асисти. Кажу відверто від себе, що якби він був не таким дерев'яним, забивав би у два рази більше. В Шахтарі в ті часи був просто неймовірний склад, і гольові передачі на нього лилися буквально рікою. Після гірників грав за Мілан, московський Спартак, Палмейрос, турецький Анталіаспор. З лютого 23-го року був гравцем бразильського Інтернаціоналя, а в березні 24-го вільним агентом перейшов до місцевої Віторії. В одному з інтерв'ю заявив, що був би щасливим повернутися в Росію, навіть не як гравець, а типу просто пожити. Тому в моєму рейтингу він лише шостий. Безумовно, був дуже крутим футболістом, але як людина, ну, сам собі підгадав, нехай сам і викручується. На п'ятому місці рейтингу опинився Даніло Сілва, зовсім не типовий бразилець, який ми бачили в чемпіонаті України. Простими словами, він не викаблучувався, не намагався продемонструвати техніку, а просто та надійно відпрацьовував там, де його ставив тренер. Він, напевно, найкращий фланговий захисник легіонер «Динамо» за всі часи. Якщо ви такої ж думки, ставте вподобайку, якщо ні, поясніть в коментарях чому. За «Динамо» Даніло Сілва грав з 10 по 17 рік. За цей час в усіх турнірах зіграв 220 матчів, забив 3 голи та віддав 19 асистів. Останній його клуб був Лос-Анджелес, в якому він завершив кар'єру у вересні 2020 року. Потім деякий час попрацював міжнародним представником «Динамо Київ», а на початку 2024 року увійшов до складу технічного комітету бразильського клубу «Гуарані». Четверте місце рейтингу посідає Марлос. Якось важко назвати його бразильцем, адже це наш хлопчина, грав за збірну України і показував космічний футбол. Спочатку кар'єра в УПЛ в нього стартувала в «Металісті». Там він відіграв 73 матчі, забив 13 голів та віддав 18 асистів.
Потім був Шахтар, де він просто розквітнув. Провів 287 матчів, забив 74 голи та віддав 65 асистів. А ще Марлос прийняв українське громадянство та дебютував за нашу національну команду в жовтні 17-го року. Після чого провів 26 матчів, забив один гол та віддав 6 асистів. Кар'єру гравця Марлос завершив в травні 24-го року. Після цього легенда заявив, що отримав ліцензію B в Україні і має намір стати футбольним агентом та асистентом тренера. Ну що ж, побачимо, куди занесе Марлоса. Пишіть в коментарях, в якій команді бачите бразильця як асистента тренера. Бронзу рейтингу, тобто третє місце, забирає собі, на мою суб'єктивну думку, найкращий легіонер в історії Металіста Клейтон Шав'єр. Цей футболіст міг на полі буквально все, був врівноваженим та інтелігентним. За харків'ян грав з 10 по 15, за цей час провів 141 матч, забив тільки, уявіть, 57 м'ячів та віддав 37 гольових передач. Просто футбольна машина, і ось такі кадри грали в нашій УПЛ колись. Завершив кар'єру в грудні 18-го, на початку 24-го був заарештований у своєму ж будинку через несплату аліментів своїй ж колишній дружині. Але зараз на свободі, проте ніде не працює. Справедливе срібло рейтингу забирає собі мініатюрний чарівник м'яча Шахтаря Жадсон. Він вмів та робив на футбольному полі абсолютно все. Завдяки футзальній школі міг обіграти будь-кого на одному квадратному сантиметрі, розвернутися на 360 градусів та завдати удар без підготовки. За Шахтар грав з 5 по 12, провів у всіх турнірах 273 матчі, забив 64 м'ячі та віддав 64 асисти. Про переможний гол у фіналі Кубку УЄФА 9-го я навіть нічого не говоритиму, бо це справжня магія і тепер його ім'я навіки в історії Шахтаря та всієї України. Наразі Жадсон вже не грає, займається бізнесом, будівництвом та продажем нерухомості в Бразилії, а також виробництвом сонячних батарей. Перше місце рейтингу забирає собі Фернандіньо. Цей універсал, сказав як про автівку, приходив як гравець атаки, а розкрився як опорник, але не цурався брати участь у завершальній фазі атаки. Мав не тільки відмінне бачення поля, але й потужний удар. Пам'ятаєте, як він забивав зі штрафного Базелю в Лізі чемпіонів? Там, здається, було аж 36 метрів до воріт. Неймовірний футболіст, який потім з зірки УПЛ перейшов на рівень АПЛ та там засяяв новими фарбами. За гірників Ферна виступав з 5 по 13. За цей час встиг зіграти 284 матчі, забив 53 м'ячі та віддав 57 асистів. А от в АПЛ був лідером Манчестер Сіті, в якому провів 383 матчі, забив 26 голів та віддав 31 асист. Наразі грає за бразильський Атлетико Паранаенсе, контракт з яким в нього до грудня 24-го року. Пишіть в коментарях, про кого я забув, та власну десятку найкращих бразильців в історії УПЛ. Буде цікаво дізнатися вашої думки. А також не забудьте підписатися на канал ФУТГРАМ, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок. Тоді ми зустрінемося з вами дуже скоро, обіцяю. Бережіть себе та рідних. Па-па.